Близнюки, я вас вітаю на моєму каналі. Такі ви в мене класні. Хочу зараз зробити для вас розклад на двадцять четвертий рік. Ми сьогодні працюємо з трьома колодами. І для вас декорації це янгол, для того, щоб він приніс захист, приніс вам захист, трансформація, да, Dragonfly, така собі. Піріт, камінь, який відповідає за сонечко. Щоб у вашому житті завжди було сонце. Чароїт, він підсилює магічні здібності у людей і неймовірний агатік. Дивіться, який він класний. Будемо працювати сьогодні з дев'ятью питаннями і ем, на трьох колодах. двадцять четвертий рік – це рік дракона, такої мудрої зміючки. Ви можете почитати про те, що вам принесе конкретно для вашого знака. А в розкладі ми розберемо вібрації, які приходять до вас, на що потрібно звернути уваги і е, як працювати з змінами, які будуть на вас чекати. Таро – це не вирок, це можливість взнати альтернативу для себе, що потрібно зробити для того, щоб, де знайти ресурс, де знайти енергію. Я раджу вам переглядати розклади, можливо, на початку року і в кінці, для того, щоб подивитися, а що змінилося. Ви можете зараз почути, що я говорю, і сказати, блін, що вона таке розказує? А через півроку вам стануть зрозумілі ці вібрації, ці зміни, які відбуваються. Тому, близнята, ми починаємо. Оракульна колода почекає лекції і зараз. Працюємо з колодою містичних моментів. Для близнят поради Таро на двадцять четвертий рік. Думайте про свої плани, про те, що ви вже плануєте, або радійте несподіванкам, які на вас чекають. З чим ви йдете в новий рік? Загальна енергія року, яка буде вас наповнювати, ваше особисте життя, який процес потрібно розпочати. Де брати енергію на той самий процес? Робота, що допоможе вам отримати легкість, несподіванка. І оберу карту, це лекція вашої душі. Яку лекцію потрібно вашій душі пройти для того, щоб двадцять четвертий рік здійснив усі ваші бажання. Я перегортаю карти.
І розглядаємо. З чим ви йдете у новий рік? Четверка пентаклів. Четверка пентаклів, в принципі, це карта такої маленької е, жадності, жадібності, скажімо так. Карта, яка говорить вам, що ви закриті. Пентаклі – це фінанси, це матеріальний світ, це стабільність, це ваше бачення своїх ресурсів. І ви зараз трошечки закриті. Ви закриті і знаходитесь за тим забором, ви знаходитесь за тими замками, ем, і десь там є ви. Тут багато зеленого, це колір трансформації, але ви виходите з двадцять третього і цибаєте в двадцять четвертий трошки так ем, з турботою, з опаскою. Можливо, це ваші фінансові проблеми, можливо, це ваш неспокій або нересурс. Давайте ми дотягнемо і подивимося, що є в цій карті. Тут іде, знаєте, така енергія, що для того, щоб період певний заверш-, залишити, да, у вас потрібно, щоб була енергія. У вас по карті Мір тут іде закінчення, закінчення певного періоду, і ви зараз настільки ем, напрацювалися, настільки вклали цю енергію, що ви просто е, хочете побути, щоб вас ніхто не чіпав. У вас була дуже велика затрата, була затрата сил своїх, е, духовних, енергії. І зараз ви просто хочете сказати, лишіть мене, от як то кажуть, нехай весь світ почекає. Ви вийшли просто в такий стан, коли вам нічого не хочеться. І це нормально. Ви маєте право після того, коли ви заверш... залишили певну, можливо, людину, певну роботу, певний стиль життя, і зараз ви хочете відновити свої ресурси. Оце іде просто логічна трансформація, коли людина пішла з активності в спад енергії. Загальна енергія двадцять четвертого року – це наша вісімка мечів, це карта такої добровільного ув'язнення, скажімо так. Коли людина заплуталася, вона не знає, що їй робити. От ви просто закінчили певний етап, ви вийшли з цього обмеження, чи ще виходите, але зараз ви не розумієте, що вам робити, для чого вам робити. Е, можливо, коли от в дітей, да, в підлітків, в них є такий екзистенціальний ем, Екзистенціальна криза, назвемо це так. І от діти питають: мама, а для чого мені жити? А навіщо мені ходити до школи, до університету, ми все рівно помремо? Коли чоловіки в п'ятдесят два роки розуміють, що як це, седина волоси без в ребро, і вони починають кохати все, що рухається, а тридцять років шлюбу з жінкою, в якої в них діти і вже, можливо, онуки, ну це ні про що. Якийсь такий момент, коли у вас іде ото сама криза, і ви зараз думаєте, а на що мені звідти виходити? Я, до речі, вже була ця карта в іншого знаку. Колись я її закинула у Фенікс, наша група на Фейсбуці. Якщо вас там ще нема, приєднуйтесь. Це також моя мотиваційна група. І ми з дівчатами розбирали, що таке клітка. Чого ви там сидите? Вона відкрита, крила у вас є. Вам зручно, у вас немає сили. Можливо, це ваш захист, і ви думаєте, вас там хтось з'їсть. От у вас іде така трансформація в цьому році між я закінчила етап, я хочу зараз заявити про себе, але в мене немає сил, в мене немає бажання, я взагалі не знаю, куди мені йти. І ви себе самі закриваєте. І це дуже круто, коли людина каже, слухайте, в мене немає ресурсу, йдіть всі до бані. Я хочу побути сама з собою. Ви обмежуєте спілкування з друзями, ви обмежуєте спілкування з родичами, ви обмежуєте спілкування з якимись знайомими, яких ви вітаєте раз в рік на їх день народження у Фейсбуці. Ви бережете енергію. Тому для того, щоб зараз цей рік у вас відбувся, пройшов активно, проаналізуйте оцю карту. Близнючки, ви знаєте, якщо вам потрібна фотокарта, ви до мене звертаєтесь, пишете: Лена, кидайте скрін, пришліть мені цю карту, я вам її з задоволенням сфотографую і пришлю. З нею можна працювати. На ній можна, я робила допис, да, як побудувати взагалі годину психологічної консультації відповідно до цієї карти. Є багато варіантів. Тому клітка є, крила є, клітка відчинена. Єдине, що вам потрібно, це встати і піти. Це можна зробити. Потрібно ваше бажання. Особисте життя. Особисте життя в нас король кубків. Дирочка у вас в особистому житті така, бачите, через нього проходять інші кораблі, інша інформація. Тут може бути, ви близнюки, ви повітря, тобто ви в нас мечі, це вода. Це може бути знайомство з королем кубків, да, людина водної стихії, це рак, рибка або скорпіончик, яку ви зустрінете в наступному році. Якщо поговорити про вас, це можна сказати, що от у вас зараз такий собі шторм. Ви пропускаєте через себе певні події, певних людей, і ви не знаєте, що вам взяти, от що йде до вас. Давайте дотягнемо карту і подивимося, що у вас там конкретніше відбувається. Тут ідуть, скажімо так, розборки з королем емоцій, проявити силу. Ця людина, <laughs> назвемо це так, робить вам нерви. По карті сила – це проявити силу у відносинах з цією людиною, зрозуміти, як її приручати, чи можна того лева накормити. Взагалі, кубкові люди – це такі собі герой-коханець, романтичні, вони активні, тут емоційні, можуть там драму вам устроїти. І по відносинам вам потрібно буде зрозуміти, як спілкуватися з цією людиною, що з нею робити, як її приручити. Ну і чи це того варто. Тому буде знайомство, дивіться, як себе поводити. Ми різні з кожним партнером. Якщо ви намагаєтесь, будучи в відносини з однією людиною, потім розлучаєтесь з ними і переносите ці відносини на поведінку з іншою людиною, це велика помилка, оскільки кожен, як в нас відбитки пальців, є індивідуальним. Для того, щоб з цим королем кубків поспілкуватися, вам потрібно зрозуміти, де ваша сила, як до нього знайти якийсь підхід, як з ним спілкуватися. Наступна карта – це ем, карта, який процес потрібно розпочати. Подивіться, як вас тут ранили. Дев'ятка жезлов. Бачите, як вас тут поцарапали? Чи це ви з Хеллоуіна прийшли і ще не зняли свій костюм? Да, ми всі ліпимо собі на Хеллоуін шрами. І чим гірше, тим краще. Вам потрібно розпочати процес свого зцілення. Ем, подобається мені дуже німецьке слово, воно Heilung. Такі квіти. Для того, щоб ви могли отримати своє щастя, а, бачите скільки? Поранились ви, і ви носите з честю свої рани. Подивіться, цей етап закінчився, і ви в клітці, і ви зараз носите собі прям круто, які в мене а, шрами. Що є страшним? Страшним, коли людина впадає в роль жертви і починає використовувати оцей стан. Ну да, він така скотина мене кинув з дитиною, да, в нього коханка, а я бідна нещасна. І це триває. Окей, тиждень, два, три, поки він вас кинув, місяць, два, три, чотири.
Після чотирьох місяців треба співати іншу пісню. Треба сказати: добре, ми розійшлися, він батько моїх дітей, а я вільна жінка і всі питання повирішувати. Це важко, але це нормально і це реально. Ви не перша людина, яка розлучається, і не остання, на жаль. Тому, якщо у вас є проблематика в певній сфері, її потрібно вирішувати. Так, ніхто не сказав, що десять чи п'ятнадцять років шлюбу і рани, які у вас є в душі, можна загоїти через три місяці. Це ненормально і це нереально, це процес. Але якщо ви будете плекати оцей біль, оці проблеми в собі, тут може бути borderline, якщо ви е, маєте проблематику і ріжете себе, ви знаєте, так? Тому процес, який зараз у вас відбувається, це позбавлення від шрамів. Можливо, хтось з вас скаже, що в мене є косметичні шрами, які мені заважають, і я хочу піти до ем, лікаря зробити операцію. Самі страшні шрами – це шрами на душі. Не жалійте грошей для того, щоб піти до психолога, психіатра, мотиватора, до кого завгодно, хто вам допомагає, от хто зніме той шрам. Комусь потрібно просто одна консультація для того, щоб почути: зі мною все нормально. Це він мене бив, і я від нього пішла, це нормально. Комусь потрібно декілька годин терапії. Проблема в тому, що ми шкодуємо грошей на лікування нашої психіки. Нас в суспільстві не навчають. Зараз, наприклад, дітей замість того, щоб навчати якимось там історичним, дуже важливо, да, що відбулося в нашому суспільстві, їх би навчили, що таке криптовалюта, як робити переліки грошей і як поводити себе, якщо вас хтось намагається скривдити або мобінг в інтернеті. Цьому нас не вчать. Як працювати з шрамами, зараз психологія вже на такому рівні. Проте, щоб ваша людина вам зайшла, ваш психолог, ваш таролог, ваш мотиватор. Для цього потрібен час, щоб підійшла хімія. Але, близнюки, вам потрібно зараз розпочати процес зцілення. Не сидіть. Не сидіть в цьому стані, коли ви плекаєте свої шрами. Шрами личать чоловікам, але не жінкам. Ваша робота. Дев'ятка пентаклів. Тут може бути, або ви взагалі не працюєте, тобто дуже часто це йде карта содержанки, тобто це, як це, мама красива, а папа працює. Ви собі вдома знаходитесь, там, за дітьми дивитесь, можливо, у вас є хтось, хто вас, скажімо, спонсорує, так, ваш коханець. Це може бути також відкриття своєї справи. Дивіться, яка вона красива, ця дівчинка. Це може бути щось в сфері краси, що ви собі вирішили. Тобто людина, яка займається такими от зовнішніми змінами. Давайте дотягнемо карту. Наприклад, Да. Ви починаєте працювати над тим, щоб зайнятися своєю справою. Туз мечей – це прийняти рішення, знайти інформацію. Взагалі ключ є. Да? Все у вас дирдочка, як то кажуть, для того, щоб відкрити і знайти рішення. Ви можете задумуватися над тим, щоб працювати ем, самостійно, і тут і вироблення прикрас, тут і, можливо, щось в інтернеті ви можете робити. Но це справді щось таке от креативне, створювати якусь матеріальну річ. Хтось може монети робити, вишивати. Все, що стосується от вашого, вашого креативу, ви можете працювати на цей рік. Хтось має, наприклад, стабільну роботу і хоче займатися додатковим якимось заробітком для того, щоб отримувати ще гроші. Це реалізація себе, реалізація себе як жінки. Можливо, ми тут вирішите змінити свій стиль. Ну, от по тузу ви будете шукати можливість, як змінити, да, свою реалізацію. Або покращити. Можливо, ви вирішите, що цього папіка не хочу, піду до іншого. Ми всі різні історії, різні, тому варіантів також є багато. Що допоможе отримати вам легкість? Рух. По карті колесо фортуни, вибачте, господі, колесо фортуни, а, крутиться, да? Колесо побачили, кажу, колесо. Це вагон, колісниця. Для того, щоб а, у вас тут ціль є, може тут погано видно, бачите, десь вона там рухається, ця дівчинка. Для того, щоб отримати легкість, вам потрібно повільно уповільнитись. А, з тією всією картиною рух має бути як у равлика. Дивіться, який він потужний, той равлик. Ціль у вас є, має бути мета. Знов таки, бачите, у нас закручено паралельно. У вас тут достатньо равлик. Все відбувається в цьому житті по спіралі. Тобто, де ви знаходитесь зараз, чекайте, тако буду тримати карту, там, де ви зараз знаходитеся, це означає, що ви йдете на наступний виток свідомості. Да? Отут. І для того, щоб перейти на інший рівень, хто грався в комп'ютерні ігри, то ви, напевно, знаєте, як воно відбувається. Для того, щоб перейти на інший рівень, потрібно взагалі зрозуміти, куди ви йдете, і йти повільно. Не летіть. Зробіть маленьке таке сповільнення. Коли ви, коли ви зараз можете полікувати свої шрами, то ви отримуєте легкість. Німців є таке класне прислів'я, яке мені подобається, воно називається «Der Weg ist das Ziel», тобто шлях – це і є мета.
Вам е, не потрібно планувати, от я хочу досягти своєї мети. Взагалі, колись читала, кажуть, що коли ти розумієш, що ти досягнув своєї мети, ти отримаєш легкість, а потім і думаєш, і що далі? І ви йдете до нової мети. Я хотіла собі, наприклад, подарувати подорож на день народження і приїхала, була, приїхала я на Майорку, думаю, окей, добре, і далі що? <laughs> Тобто сам шлях, я вибирала готелі, дивилася, замовляла, їхала в аеропорт. Оцей сам процес, він такий хвилюючий. А коли ви його вже отримали, таки стоїте, думаєте, ну добре, ось море. Я думаю, ви зрозуміли, про що я говорю. Зрозуміли? Пишіть, будь ласка, коментарі про те, як ви йдете до своєї мети. Так, дуже цікаво. Е, наступна карта, яку ми зараз з вами подивимося, буде карта Несподіванка. Сонце. Все, що буде відбуватися з вами, цей процес трансформації у двадцять четвертому році, він закінчиться сонцем. Піріт, який я поклала сьогодні. Це енергії позитиву, енергії радості. Взагалі, от мета, яка у вас має бути, да? Ви маєте планувати. Два старших аркана. Ви йдете до сонця, ви йдете до радості. Цікавим є те, що інколи ми самі не розуміємо, що нам потрібно. Тому ви можете, наприклад, зранку проснулися і кажете: я сприймаю все те, що відбувається зі мною, і я трансформую це на благо, на позитивну енергію. Як ви дійдете до того сонця? Що у вас буде відбуватися? Це ви побачите протягом трьохсот шістдесяти п'яти днів, але насолоджуйтесь кожним моментом. Зрозумійте, що те, що ви досягнете цієї мети. Сонце – це в нас ще от несподіванка. Давайте подивимося, ще дотягну карту, що є в карті Сонце. Це спокій. Четверка мечей – це така, знаєте, раптова пауза, або ота і є легкість, про що я говорила. Дивіться, легкість, вона лежить собі на місяці, їй комфортно, там пір'ячко падає. Досягнення легкості, вам це вдасться. У вас буде дуже все круто, і ви зможете справді в процесі трансформації перейти на інший рівень. Подивіться, лекція душі – це карта страх. До речі, якщо ще раз кажу потрібно, то кажіть. Ich erkenne, dass ich meine Entschlossenheit überprüfe, in der Energie der Liebe zu leben. Я розумію, що я повинен перевірити своє рішення чи свій, е, своє налаштування на те, щоб жити в енергії любві. Ви обираєте, притом не кохання, да, до іншої людини, а любов. Ви обираєте ваш стан, ви обираєте стан ресурсності і повільного руху до змін. Тут вам допоможе Можливість консультації з професіоналом, який дасть вам шанс вийти, вийти з цієї клітки і отримати вибір. Тепер давайте подивимося, ще в мене остання оракульна колода, яка підкаже вам, близнюки, що треба зробити, щоб от завтра, ви зараз подивитесь моє відео, а завтра ви просинаєтесь і з яким настроєм потрібно починати день. Тайм, час. Подивіться, все, що вам розказують карти, це час. Візьміть час для себе, візьміть час для змін. Ну, круто, просто, близнюки, дивіться, я прям я задоволена. Подивіться, як з вами класно говорять карти. Час для змін, для позитиву, для роздумів. І рік пройде у вас плідним. Ви зможете для себе зрозуміти, яким шляхом ви хотіли б йти і а, до якого нового вас ви хотіли б прийти. Я закрию, як завжди, карти для вас. Давайте ми закриємо ресурсними картами. Для того, щоб рік для вас був плідним, ви змогли звільнитися і не шкодуйте ресурсів для себе, не шкодуйте грошей, не шкодуйте часу, для того, щоб зміни були позитивними, для того, щоб ви виходили в ресурс. І буде вам щастя. Гарного вам року!